Друзі, доброго здоров'я! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin і ви на каналі Пасічне життя. Як я казав в минулих роликах, основні роботи на пасіки закінчені. Осталось один раз обробити амітразом і погрупувати вулики, тому що вони так розкидані. Ну, не розкидані, а є проміжки, треба їх групірувати, позаносити на зиму і все. Але бджола ще в напівактивному стані. І ці роботи ми відтермінуємо на десь, мабуть, на місяць. Так, що далі? Далі у бджільництві наступає більш-менш такий спокійний період, коли можна порозмовляти о вічному, як кажуть. Тому я влаштовуюсь на своє улюблене місце, де є інтернет, на краєчку пасіки. І хочу з вами поговорити по, про матководство. Ми ж знаємо, що основа всієї бджолиної сім'ї – це матка. І з цими матками треба щось рішати на своєму пасічному господарстві. Як раніше поступав я? Я раніше був пасічник вихідного дня, і ці питання вирішував десь відсотків двадцять на придбання маток, поки покупав маток, а вісімдесят на свіщові ройові. Тобто плем'яна робота на пасіці ніяка не велася, нема матки, чи підставив маточник, який був, чи може, якщо я знав, що матка там чи погана, чи зникла, і була можливість замовити, замовляв. Так, по якості замовного матеріалу якось, як завжди, залишала кращого, не було стабільності, покупляв тих маток. Якщо там десь відсотків шістдесят з них залишається, з тих покупних маток, то вже добре. Отакий був поганий результат. Не знаю, з чим це пов'язано. Зараз, коли досвід більш маю, це може бути пов'язано з поганим заплідненням, чи навіть взагалі матка може бути не запліднена. Коли знання дозволяли, давив сперматеку маткам, які не прийняли, і виявлялося там декілька маток, навіть сперматека була порожня. Тому ось такі тенденції не дуже надихали купляти маток. Ну, спроби не, не залишали там завжди по рекомендації там друзів, колег брали матки від різних маткарів, але результат не дуже задовольняв. Я вже мовчу про те, що Хвороби можна перенести з цими матками, і коли, знаєте, купляєш матку, витрачаєш гроші, сподіваєшся там на поліпшення якісного складу своєї пасіки, там і бджоли, щоб краще, і ефективність твоєї пасіки краще. А в результаті ще отримуєш не те, що не отримуєш того, що бажаєш, а ще й хворобу на всю пасіку, то то взагалі капець, руки майже повністю опускаються. Тому е, все підходило до того, що маток виводив сам, е, питався виводити сам, були там різні е, способи і варіанти, і підрізання стільника, і перенос частини полоски смужки стільника, теж, знаєте, різні є варіанти. І джентеровський сот, і нікотовський, нікотовський сот, той джентеровський сот у мене там останнього разу летів через всю пасіку, коли я три, три рази туди запускав на нього матку, а потім, коли приходив вже роздавати ці маточники, там воно повиїдало. Ну, в общем, там нюансів багато, не будемо зараз поглиблятися в ці процеси. Прийшов все ж таки до того, що треба маткам, маток виводити самостійно. І зараз я зупинився на способі переносу лічинок. Тому там багато є, звісно, нюансів, не треба з цим джентерський сот, там нікотонський сот, це для тих, хто не бачить, а хто нормально бачить і руки не тремтять, треба переносити. І я почав переносити, і ці, цей спосіб у мене прижився на пасіці. Потім мова зайшла про племінний матеріал. Ну, племінний матеріал, як ти знаєш, там, що краще, що не краще. Звісно, там слухаєш YouTube, їздиш на всякі лекції, на всякі там круги, бджолярський круг, там, і, ну, в общем, збираєш інформацію. Там, звісно, що визначитися дуже важко, тому що маткарі один одного хвалить, там у, всі, у нього самі кращі, у других самі гірші, і починають там бруд поливати на другі породи. Там теж важко об'єктивно визначитися, і що треба. Треба чи мати дуже достовірну інформацію від своїх колег, і, і чи братися і самому пробувати. Самі знаєте, що таке самому пробувати. Взяв ти, наприклад, одну породу маток, зараз ти підсадив, на наступний рік ти в кращому випадку побачив, яка вона. Сподобалась, не сподобалась, не сподобалась, другу, другу бери. Ну і чи зразу там купи деякі, декілька пород. Ну, наприклад, тобі одна сподобалась, що, що далі робити? Починаєш, наприклад, італійка сподобалась, починаєш розводити ту італійку, а та італійка теж виявляється різна. І теж то, що ти спробував, тобі сподобалось, вона й зайшла, а на другий рік вже тої лінії нема, і береш другу, а друга вже не така, як є, і починаєш це все знову. В общем, така, як кажуть, Санта-Барбара.
Але е, я зупинився на породі Бакфаст. Чому? Тому що, ну, по-перше, теж да, слухав, зайшли дуже лекції Геннадія Броніславовича Ізмайлова, який аргументовано е, доводить всі, всі переваги цієї породи. І, і у нього теж ми взяли і пробували. Сподобалося, що сім'я тримає гніздо, гніздо не так, знаєте, як, наприклад, Карпатка. Карпатка. Там у неї може бути мед, потім перга, потім розплід, потім опять мед, оце воно перемішано, все це воно вкупі, а ти по, по книжці ти маєш, знаєш, що у тебе повинна бути тут гніздова частина, тут пергова гнізда, медова, потім медова, а воно так не виходить, воно все перемішано і, в общем, по багатьом причинам. Зараз це, якщо що, це суто моя суб'єктивна думка. Я не кажу, може мені така порода попалася, може, може я такий пчеловод рукожопий, але негативний досвід у мене був з Карпаткою, а Бакфаст він тримав гніздо, получався розплод, і такий, знаєте, дуже щільний. Воно може бути і не там, там не вісім рамок коржів, але може там, наприклад, шість там, і повнеповних, але воно тримається купи, і ти вже, коли розбираєш наступного разу гніздо, ти вже знаєш, що, що де, куди лізти, розумієте? Не, знаєш, що тут, тут повинна бути матка. А в, в других варіантах це не факт, що всередині повинна бути матка, вона могла і з краю бути. Ну, в общем, такі нюанси. Так що зупинився я на Бакфасті. Лінії казати не буду, тому що зараз і тих ліній вже, вже нема. І ви знаєте, через відомі причини активність, активність матководів це теж упала, і якось перестали ми співпрацювати з Геннадієм Броніславовичем. Про минулому року році не брали, але попала мене там матка одна Сахаріка, там щось там замішана на Сахаріки, де, де сподобалось, і зараз я притримуюся ось цієї лінії. Співпрацюю з матководами не дуже відомими. Ну, там один з нас миколаївський і, і, ну, і штучне запліднення, другий, там є у нього вайбер-група, рекламу не буду робити, вибачте, друзі, коли будете знижки робити на матки, будемо вам рекламу робити. Тому е, співпрацюємо зараз з двома матководами, з відомими матководами, е, зразу теж прізвище не буду говорити, спостерігаємо за, за відомими матководами, але відгуки теж нестабільні. Хтось бере, це все нормально, все задовільняє, хтось бере, ну, геть гімно. І знаєте, що, що Мене не мені не зрозуміло. От нещодавно прочитав оголошення в Фейсбуці, що вже там приймається замовлення на наступний рік, там матки, там прайс, там такі там ціни. І оцей термін перевірена матка штучного запліднення і не перевірена. Я, вибачте, я не розумію, як це, це виходить, неперевірена матка треба зіграти в лотерею. Ну, що, що це таке? Ну, ну, може комусь там і подобається, хтось може азартний ігрок, хоче там все заощадити. У нас, до речі, була, ну, у відомого матковода цього бере у нас теж член спілки пасічників Миколаївської області. І він в минулому році, в позаминулому взяв три матки неперевірені по ціні однієї перевіреної. І оці всі три у нього прижились, і все нормально в нього спрацювало. А в цьому році він взяв три, та, та ж сама система, три по ціні, і одна тільки спрацювала. Ну, розумієте? Тобто, ну, виходить, з його досвіду за два роки е, ну, ну, одна точно спрацює. Але все, все ж, ну, я не розумію, матка ж штучного запліднення береться для тиражування маток, виводу від неї. Тут треба результат сто відсотків. Тут не треба, не повинно бути, що там п'ятдесят на п'ятдесят чи тридцять на сімдесят. Треба сто відсотків результат. Але, ну, така лотерея, вони виставляють свою пропозицію, і хлопці в, в, в цю лотерею грають, ну, може, може там комусь воно прижилося. Я не розумію такого. Тому, друзі, от я в двох словах вам обрисував ситуацію з матковивідною справою у мене на пасіці. Ще раз підсумую, що маток вивожу сам, самостійно. І що, що ще, знаєте, саме головне я забувся сказати, що коли почав маток виводити самостійно, дуже підвищився прийом, відсоток прийому маток. Ну, я не знаю, може через те, що ти тут її з нуклеуса забрав, зразу підсадив там в той там відводок, і вона навіть не зрозуміла, що вона там щось там у неї случилося, і шока нема, і перевезення цього нема. А може і якість друга, розумієте? То що матководи промислових об'ємів, вони хочуть мати кількість, тому може вони там і не, не мають насиченість трутневого, трутневого фону таку достатньо, а я маю. Ну, але факт в тому, що прийом маток, відсоток прийому дуже покращився. Тому, друзі, я всім рекомендую, навіть початківцям. Я взагалі вважаю, що той пасічник, що не виводить маток самостійно, то не пасічник, то, любі, то не пасічник-професіонал, то пасічник-любитель. Він повинен знати, по-перше, цю всю технологію і дуже активно нею користуватися. Але я ж ще раз під підсумок, під ітог цього відео хочу сказати, що якщо б я знайшов матковода, який на сто відсотків задовольняв і якістю, і, і ціною, і цим відсотковим показником по підсадці, я би, мабуть, все ж таки купляв. Чому? Тому що це дуже велика робота. Ви ж знаєте, що матку спочатку до кінця виховати це, ну, як мінімум там двадцять п'ять днів, а то, а по факту там тридцять-тридцять п'ять, поки вона облетиться, поки вона зачервить, ви побачите, що там нормальний розплод, не трутневий. Тобто це така трудозатратна справа, і вона дуже багато часу займає наприкінці травня, початку червня. Ти дуже прив'язаний. А якщо займатися цим цілий рік, я взагалі не розумію, як всіх матководів дах наїде. Там кожного, там по, погодинно треба жити. Тобто, будь, от як я вам казав, що люди, хто тримає корову, раби корови, так мені здається, що люди, хто матковод, раби оцих бджол, бджіл маток. Добре, друзі, наговорив вам багато. Робіть свої висновки, якщо можна, напишіть в коментарях, як у вас справи на вашій пасіці. Виводите ви самі, чи купляєте, чи, може, хочете купляти, які породи вам ближче. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.